Привіт, друзі! Ми з України. Розпочинаємо черговий урок з географії в 9 класі. Продовжуємо вивчати географію видобутку корисних копалин. І на минулих уроках ми поговорили з вами про видобуток паливних корисних копалин в Україні і паливних корисних копалин в світі. Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати видобуток корисних копалин в світі на Україні і на сьогоднішньому уроці будемо говорити про видобування металічних руд. Отже, тема нашого уроків – видобуток металічних руд. Поговоримо сьогодні про те, де видобуваються металічні руди у світовому масштабі. Наступний урок буде присвячений нашій батьківщині. Значить, ви, мабуть, знаєте, що сучасну цивілізацію практично неможливо уявити без металу і виробів з металу. Практично кожна друга річ, якою ми з вами сьогодні користуємося, кожна третя річ, вона або має в собі метал, або вироблена з металу. Це різноманітні металічні вироби, труби, рейки, це різноманітні транспортні засоби, автомобілі, літаки, судна, це практично весь наш посуд, яким ми користуємося, виделки, ножі, ложки, каструлі, далі, ну і багато-багато іншого, те, що нас оточує, вироблено з металу. Метали отримують із металевих руд, які залежно від властивостей поділяють на чотири групи. Це руди чорних металів, руди кольорових металів, руди рідкоземельних <coughs> металів і руди благородних металів. До чорних металів відносяться залізні руди, марганцеві руди, хромітові руди. Основним серед чорних металів, безумовно, є залізо, яке отримують із залізних руд. І на цьому слайді ви бачите корисні копалини, яких відносять до залізних руд. Це у нас лімоніт, гематит та магнетит. Найбільші запаси залізних руд зосереджені в основному в Бразилії, Австралії, Канаді, Китаї, Індії, Казахстані, Україні, Південно-Африканській Республіці та Швеції. Залізорудні родовища освоюють сьогодні в 50 країнах світу, однак практично 80% світового видобутку забезпечують три країни. Ось вони в цій таблиці ми можемо бачити, що і Україна входить до десятки найбільших видобувачів залізних руд в світі. Безсумнівно, що провідним лідером видобутку залізної руди є Китай, який дає 43% світового видобутку, 20% дає Австралія.
І 17% дає Бразилія. Так виглядає трійка лідерів з видобутку залізної руди. Практично вся залізна руда, яка видобувається в світі, вона використовується для виплавки сталі. Як я вже Китай є світовим лідером відразу за трьома показниками, причому є світовим лідером і як виробник, і як споживач, і як імпортер залізних руд. Також великими імпортерами залізорудної сировини є країни Європейського Союзу, Японія, а також Південна Корея. Незамінним елементом у виробництві сталі є марганець, і тому слід зараз зупинитися на географії видобутку марганцевих руд. Основні світові запаси зосереджені в п'яти країнах: це Україна, Південно-Африканська Республіка, Бразилія, Австралія та Індія. Видобувають марганцеві руди переважно відкритим способом, тобто кар'єрним способом, застосовують, звичайно, і підземні способи розробки. Ну і найбільші обсяги видобутку руди марганцевої дає Китай, Південно-Африканська Республіка і Україна. І тут слід відмітити, що наша батьківщина має найбільші в світі запаси марганцевої руди. Це 20% всього марганцю знаходиться в надрах території нашої держави. Тепер поговоримо про кольорові метали. Да, найбільше з таких вживаних кольорових металів є алюміній, мідь та олово. Ну, говорячи про алюміній, треба сказати, що це легкий, водночас досить міцний такий метал. Його широко застосовують, ось подивіться на слайді, в різних галузях господарства. Це і літакобудування, машинобудування, будівництво, медицина. В побуті ми з вами користуємося <coughs> алюмінієвим посудом, використовуємо алюмінієву фольгу, труби виробляються з алюмінію, віконні рами, електропроводи, також алюміній використовується в ювелірній справі. Якщо говорити про географію видобутку алюмінію, то найбільш цінними алюмінієвими рудами, звичайно, є боксити, менш цінними є нефеліни і алуніти. Особливості поширення бокситів є те, що їхні родовища приурочені до вологих тропіків, де існують найкращі умови для утворення бокситів. Якщо ми подивимось на країни, які є лідерами за запасами алюмінію, то в усьому світі запаси оцінюються в 213 мільйонів тонн, як ми бачимо. І три лідера – це Австралія, Бразилія та Індія. Це ті країни, які мають <clears throat> найбільші запаси алюмінієвої сировини. А найбільшими виробниками алюмінію як металу є Австралія, Китай, Гвінея та Ямайка.
Ще два види металів, які завжди відігравали велику роль в господарській діяльності людства, це мідь та олово. Ці метали почали використовувати ще за кілька тисяч років до нашої ери для виробництва бронзи. І в наші часи попит на ці метали залишається. На цьому слайді ви бачите вироби з міді та з олова. Ну і почнемо географію видобутку <clears throat> саме з міді. Мідь – це важкий метал, я вам нагадаю, володіє доброю електропровідністю, тому використовується в електроенергетиці. Родовище міді, як бачимо на карті, утворюють кілька мідних поясів. Перший мідний пояс знаходиться в Африці і включає дві держави – це Демократична Республіка Конго та Замбія. Другий мідний пояс простягається на заході Америки, в Кордильєрах та Андах. Тут знаходиться 48% світових запасів міді. Найбільшими ж виробниками міді вважаються такі країни, як Перу, Чилі та Сполучені Штати Америки. Олов'яні руди. Понад 90% запасів олова <coughs> зосереджені, вибачте, в так званому вольфрамо-олов'яному поясі. Подивіться на карті, де він орієнтовано простягається. Він проходить через території Монголії, Китаю, В'єтнаму, Малайзії, Таїланду, Індонезії та Австралії. Це так званий вольфрамово-олов'яний пояс. Говорячи про благородні метали, слід відмітити, що до них належать такі метали, як золото, срібло та платина. На відміну від інших металів, вони дуже стійкі до впливу зовнішнього середовища, вони дуже рідко зустрічаються в земній корі, і завдяки своїм унікальним властивостям благородні метали знайшли дуже широке застосування у виробництві різноманітної техніки, використовуються вони і в медицині, хімічній і в ювелірній промисловості. Ну, от на цьому слайді ми можемо бачити використання благородних металів, золота, срібла і платини. Найбільші запаси золота знаходяться на території Південно-Африканської Республіки. Також багато золота видобувають в таких країнах, як Китай, Австралія, Сполучені Штати Америки та Російська Федерація. Далі срібло видобувають в таких країнах, як Мексика, далі Перу, Австралія, Китай і Чилі. Це ті країни, які є лідерами за видобутком срібла. Таким чином, друзі, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомилися з географією видобутку металічних корисних копалин. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна. До наступних зустрічей.